У кози соплі, що робить? А ви її коли проколювали від легеневих і печінкових глистів? Василиса. І якщо ви її обробляли, то скільки днів не пили молоко? Напишіть мені, тоді я скажу далі. Лідія, доброго дня. Я хочу спитати за козу. Купила 3 місяці тому, видоїла 3 літри 2 дні. Потім помітила, що мастит, прокололи, удій упав більш як двічі. Перевела на два рази. Відновилася, дає 2 плюс. Не нашкоди? Ну, розумієте, якщо вона ще не гуляла, ще в тій порі на два рази, я б не радила взагалі переводити. Ось, якщо вона у вас не кітна. Ось. Козу переводиться, як вона вже погуляла. Якщо вона віддає стільки молока, це зараз жара, на вім'я навантаження і може поновитися знову ж таки мастит. От, так що я би радила доїти три рази. А вам дивіться, як виходить. Я не можу сказати так чи не так. А ви дивіться і робіть, як вам зручно. Взагалі-то в таку жару, ну, рекомендується три рази доїти, щоб менше було навантаження, бо жара, коза більше лежить. Ось вона притискає вім'я, йде навантаження на вім'я. От. І лопають судини, і якщо ті судини лопають, от, раз, другий, третій раз лопнула на тому самому місці, і вони починають, як сказати, получається запальний процес, получається молоко з кровлею, тоді запальний процес, і маєте о, і те. Ой, Господі Боже, і получається настоящий мастит, і тоді ну, починає бути проблема там, де її нема. Гімлер, дай Бог ваші слова вам за пазуху. Братику. Так що ось таке то діло. А в неї мастит получився, я вам скажу, чого в тієї кози вашої. Бо вона вам зразу не віддала всього молока, бо другі руки, другий хлів, все чуже. І через те в неї получився мастит. Зібралося більше молока, вона полежала, получився запальний процес. Це від цього. Все буде добре, Володимир, не печалься.
Василіса, не кололи. От і все, в неї, скоріш за все, це легеневі печінкові мотилиці, глисти. Ось, а якщо вона вже років 3-4 має, це в неї вже надто сильні, треба її вже бігом колоти. Має бути укол, широкий спектр дії, від якого укола не можна пити 10-14 днів молоко. Ні емульсія, ні суспензія, ні таблетки. Ось, вколити її від таких, а тоді через, там, якщо 14 днів не можна пити молока, то через 14 днів вколити її ще раз від звичайних глистів. От. І місяць ви молока не проп'єте, але буде коза здорова у вас. Лілія, чи можна давати картоплю? Одні кажуть, що варену, другі, що однозначно сиру. Лілія, як ваша коза їсть, так і ви даєте. Ось картоплю. Мої, наприклад, сиру картоплю не хочуть всі їсти. Варену хлебчуть всі підряд. То я вару. Зимою тепло, в хаті для тепла все одно палю, є де поставити. Ставлю, вару, а потім вже, якщо в хаті не палю, вже що весною тепло, ще є картопля, на дворі поставила 4 цеглині, на них поставила велику каструлю. Ось, зварила, пом'яла з дробленим зерном, розвела трошки водою, дала, кози напилися, довольні, молоко є, і кози здорові, і все прекрасно. Ніколи не вірте те, що там кажуть, що картопля заб'є молочні шляхи, коза не буде доїтися, будуть мастіти. Будуть мастіти, коли неправильно розподілений час доїння.